Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щодо звільнення Залужного, це гірше, ніж злочин, це помилка, пише волонтер і громадський діяч Олексій Мушак. Володимире Олександровичу, ви зробили найбільш тупу річ за час свого президентства. Особливої прикрості додає той факт, що вас попередили про тотальну негативність такого кроку. Так, ви маєте право звільняти головнокомандувача, але така опція не означає, що українське суспільство має стати заручним ваших комплексів та підозр, і тим паче призводити до порушення негласного суспільного договору і остаточно руйнувати єдність суспільства, влади та армії, і обрізання всіх цих невидимих пуповин ще нам всі серйозно аукнеться. Мені боляче це усвідомлювати та приймати, але президент моєї країни завалив екзамен на здатність організувати перемогу та відновлення нашої держави. Він остаточно захотів оточити себе сірими людьми, щоб на їх фоні здаватися найвеличнішим лідером, щоб кожного потенційного конкурента, який має владні повноваження, зразу за визначенням сприймали як нікчему, а нинішні виклики, які просто зашкалюють як по своїй величині, так і по різноманіттю, вимагають зовсім іншого підходу. Підходу, коли лідер має оточувати себе значно сильнішим, ніж він сам людьми. Вони в чомусь мають бути чомусь краще, розумніше, компетентніше. Це єдиний спосіб не стати маленькою Росією та кволою автократією. Чи є вихід за даної ситуації? Так є, але це потребувати від президента формування іншої по якості команди, зміни культури прийняття рішення та перестати розглядати все через призму виборів, яких все рівно не буде, а від кожного громадянина України повноцінного усвідомлення своєї відповідальності за майбутнє країни і щоденної праці на перемогу, тому за роботу, браття та сестри, крім нас цього ніхто не зробить. До слова, однією з причин розколу між колишнім головнокомандувачем З С У Валерієм Залужним і президентом Володимиром Зеленським стало різне бачення військового плану для З С У. Принаймні, частина розколу обертається навколо надання Зеленським переваги сміливішому військовому плану, який суперечить тому, що більш обережний Залужний планував на найближчі місяці. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела, знайомі з військовим керівництвом України. Також джерела видання в приватному порядку вважають, що популярність Залужного тривожила Зеленського, якого один чиновник назвав тонкошкірим. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.